Вшанували свого наставника. В університеті короля Данила відбувся вечір пам'яті імені отця Івана Луцького, засновника навчального закладу. Такий захід приурочили до 20-річчя існування вишу. У ньому взяли участь як студенти, так і викладачі, а також друзі і рідні академіка. Зокрема, декламували вірші і ділилися спогадами.
Якщо тобі визначено Господом Богом виконати свою місію, будь-де, за будь-яких обставин, в даному випадку отець тут, тут і в церкві, тобто в нього поєдналося кілька, так би мовити, сторін. І в даному випадку і є презентація книг, і є добре слово тих колег, які його добре пам'ятають, які йшли поруч.
Життєвим кредом Івана Луцького було «Молися і працюй», розповідає його син і нинішній ректор університету Андрій Луцький. Мовляв, батько як ніхто умів поєднувати духовний розвиток і працю.
Завжди говорив, якщо ти пливеш на лодці і хочеш, щоб вона плила, то половина – це молитва і духовність, а друга половина – це праця. І тому цій людині з нічого, без жодних інвестицій вдалося створити те, що ми зараз бачимо, цей навчальний заклад.
Релігійний і громадський діяч, ректор-засновник і науковець. Саме таким він запам'ятався своїм вихованцям. А щодо університету, то академік вклав у нього всю свою душу.
Він передав нам науку, знання, любов. Однак своє життя він, на жаль, віддав Богові. І нам, працівникам, тим учням, які, власне, пішли від нього, для нас це велика честь зараз організовувати такий вечір.
Отець Іван Луцький залишив цей світ 3 роки тому. Організатори кажуть, що такі вечори пам'яті будуть традиційними і відбуватимуться щороку. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.